Путін нарешті зізнався, що ж його так тригернуло і чому він пішов в Україну великою війною 24 лютого. Отже, на зустрічі із оркомамашками, чиї синочки воюють в Україні, крадуть труси і унітази, він сказав, що дуже хотів, щоб Україна воз'єдналася із Донецьком і Луганськом. Тобто, щоб наша Україна фактично стала таким великим ДНР і ЛНР. Ну і ми повертаємося до 8 лютого, коли була зустріч Макрона і Путіна, і, очевидно, в цю дату Путін остаточно прийняв рішення про вторгнення України. Як ви пам'ятаєте, саме тоді він сказав оцю знамениту фразу «терпимая красавица», і саме тоді він укатував Макрона на те, щоб французький президент натис на Зеленського, щоб Зеленський домовлявся персонально із сепаратистами про зміни в Конституцію України. Але Макрон відмовився це робити, і, відповідно, тоді Путін прийняв це криваве рішення.